Патрони, артилерійські снаряди та інші боєприпаси часів Другої світової війни піднімають рятувальники із затонулого на Одещині судна. На відстані близько двохсот метрів від берега в Лебедівці у дві тисячі п'ятнадцятому році дайвери виявили затонулу баржу. Німецькі боєприпаси, що перебували на ній, водолази вилучають і досі. Подробиці у нашому сюжеті.
Так на берег Лебедівки водолази вивантажують знайдені на затонулій баржі боєприпаси. Артилерійські снаряди, підривники та набої для стрілецької зброї вони піднімають з судна і човном доставляють на сушу. Водолаз Артем Под'ячев розповідає, що баржа розміщена за двісті метрів від берега.
Баржа очень э, з- ну, заросла м, мидиями, вообще э, замулила ее песком. Э, в- Видимость относительно э, в нор, ну, нормальная. Э, Да, подъем э, осуществляется тяжело, потому что сами снаряды тяжелые, они все приросли. И для того, чтобы их поднять безопасно, это, ну, надо делать очень аккуратно, и поэтому на это уходит много времени.
Роботи виконуються із застосуванням водолазного спорядження та спеціальних технічних приладів. Дно в цьому районі водолази сапери перевіряють десятий день, розповіла пресофіцерка Де Ес Ен Ес Одещини Марина Мартиненко.
На даний момент судно не ідентифіковано, чи є воно, якої воно країни, проте ті боєприпаси, які знаходилися на ньому, вони німецькі. Так як розсип боєприпаси, патрони, все, що знаходилося, воно не на самому судні, не тільки на самому судні, воно також розкидано поруч. Через те по периметру обстежують повністю дно, обстежують акваторію для того, щоб вилучити усі боєприпаси і мешканці та гості могли безпечно відпочивати.
Після того, як снаряди доставляють на берег, їх зберігають під охороною і надалі знищують. Роботи триватимуть до вісімнадцятого червня, розповів начальник піротехнічної служби Роман Драч.
Самі, самі вибухонебезпечні предмети являють собою небезпеку, не, незважаючи на те, що вони пролежали більше сімдесяти років в воді, вони являють собою небезпеку, тому що при неправильному поводженні з ними вони можуть вибухнути.
У дві тисячі п'ятнадцятому році судно оглядали дайвери команди «Тайфун». Тоді вони помітили на борту склад зі снарядами і зафільмували його. Наймовірніше, це була німецька баржа «Теодоріх», вважає історик Володимир Полторак.
Доля цього Теодоріха така, що це корабель, який був радянським. В сорок першому році він затонув біля Херсона, потім його підняли, німці використали, в першому ж плаванні його затопили вже радянські підводні човни. Боєприпаси загалом, це стосується транспортних кораблів, да? Тобто військові кораблі в більшості так чи інакше були обеззброєні або розвантажені вже в той же самий період, бо про них більше було відомо. А саме транспортні кораблі, вони залишилися от такими, ну, якби не дуже дослідженими.
Ольга Циктор, Христина Шкрябіна, Іван Хворостян, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.